Не треба недооцінювати московитів. Да? Як ми починаємо відразу відновлювати, так вони починають відразу відновлювати. І е, для того, щоб дійсно прям надійно вибити якийсь завод, ну слухайте, завод – це величезна махина. Там завжди є можливість щось перепідключити, щось обійти, погіршити якість, погіршити кількість, але все одно щось та працюватиме. Тому от сказати, що є е, там якась точна цифра, яку можна назвати, от, звісно, якщо в них не працюватиме, саме не працюватиме, не вражено, а не працює тридцять відсотків нафтопереробки, в них колапс. Ну, нема питань. Це просто фізично колапс е, е, забезпечення бензином. Вони не вміють і в них немає близько постачання нафтопродуктів. Найближчі точки, звідки вони теоретично можуть тягнути нафтопродукти, крім Мозиря, е, який, ну, багато не допоможе, якщо чесно, е, це вже Індія і Китай. Вони не можуть привезти з Євросоюзу, вони не можуть привезти з Америки, вони не можуть привезти з Канади. Да? Відповідно, Індія і Китай, ну, це дуже довгий шлях і це дуже дорого. Тому, е, якщо дійсно ми доб'ємось того, щоб тридцять-тридцять п'ять відсотків нафтопереробки перестало працювати на певний час, це буде означати дуже серйозну кризу.